Трошки зарився. Ну воно і не дивно. Трошки зарився. Але зараз будемо виїжджати, буде ще цікаво. Як ви бачите, задню дав, навіть не відчіплявся. На перший. Якби не цей держак, я поїхав би далі. Прийшлось відрізати, бо не хотіло. Це та гіляка, яка впала мені на город, суха. От вам і стріла. Держака забрав. Через цю кучу переїхав. Так що вчіться, поки є ще ролики в Ютубі. Але самий цікавий контент — це те, що нема куди виїхати.
То я виїжджаю. Нормально. Японець з 14 колесами так зможе. Переїхав двома колесами і поїхав далі. Причепили остальне. Що, другу чи першу? Першу і другу. Без блокировочки не хоче. Без блокировки не хотів стартанути, ви бачили таке? Трос, цей цепок малий, щоб підняти було, не вийшло. Вчепили на трос, а дерево само раз, два, три, чотири, 5 метрів. 20, 46, десь 50 сантиметрів є. А все, до кінця не вийшло тягнути. Ну що, японець зможе? Бо Не може. Але ж це китаєць тільки передом не може. А якщо розвернутися, то задом зможе. Якщо зараз телефон не сяде, то знову будемо брати цю поліняку. Поліняка, як ви бачите, сантиметрів 30 на снігу. Ви кажете, японці, японці. Покажіть мені відео з японцями таке. Ці японці, що брали так як китайці, так само було б з цими китайцями. Перескочив і через те, і через це, і поїхав далі. І це не саме страшне, що бачу трактора. Та ладно. Диви, нормально?
Ну що, треш-контент чи не треш-контент? Якщо ви такого ніколи не бачили, то, звичайно, для вас це треш-контент. Так як я працював в лісі, то я вам скажу це як за добрий день. Я років 5-6 добрих активно працював в лісі і зимою, і літом, то такі пеньки, як оце я бачив, показував вам, це перескакував тако зранку до вечора, ти по них скачеш на тракторі. Що на дерева, які лежать, що на пеньки, які зрізані, що оцей підлісок, який, ось такий підлісочок, да, що зрізаний, що теж розбиває колеса, ріже. Але трактор він витримує і я вам скажу, нічого тут такого страшного немає. Те, що ломиться, можна завжди відремонтувати. А для того вони і є ці трактора. Це я вам показав такий приклад, як воно може бути. Колись я у лісі працював оцею стрілою, це вона зараз ось тут, десь до 20 висоти. Нею тягав хлисти. Ну, тобто таке дерево, як оце на перших кадрах було, да, суцільне. Тільки я його, бачите, не зміг потягнути, доїхав, їхав без блокировки і зарився одним колесом. І все. Прийшлося розрізати його на двоє. А в лісі хлисти тягав, значить, дерево. Ну, так як ця йолка зрізана під корінь, гіляки обрізані, чіпляється. Якщо їх буде дуже багато, чіпляється сюди ближче на навіску. Якщо там треба витягнути десь по лісі, то чіплялося воно ось сюди чи сюди вже приподнімалося, і таким чином оце все дерево ціляком, метрів 30, чи скільки воно там бувало, тягнеш за собою і скачеш, оце ж по пеньках, і це ж ліс, він не рівний ліс. Петляєш поза дерева, ну тобто, що вам казати, оце, що ви тільки що побачили на відео, це копійки, коротше говоря. Ось. І був би в мене япончик, я би б ту саму роботу робив би япончиком. Але, як ви бачите, японців часто в інтернеті не побачиш, щоб вони десь працювали в лісі чи десь скакали через такі пеньки, тому що там поскачеш, хоч він і якісний, але як станеш на ремонт на півроку, то <laughs> напевно в цьому все кінчиться. Ось, а тут нічого страшного. Так що на цьому вам побажаю, хай щастить, не переживати, все під контролем. Бачите, хоч і він поскакав, але нічого міняти не треба, нічого не розбити. І все йде пучком. Так що хай вам всім щастить.